Поганий стан російського танкерного флоту нещодавно призвів до кількох поспіль трагедій, причому трагедії в серйозному екологічному значенні, тому що зараз акваторія Чорного моря повністю залита мазутом і нафтою, які вилилися з цих російських старих посудин. І яка ситуація з Чорним морем, нашим Чорним морем в районі Криму, будемо питати у Світлани Гринчук, міністерки захисту довкілля і природних ресурсів України. Пані Світлано, вітаю.
Доброго ранку.
Хотів для початку почути вашу ситуацію з тим, що відбувається в акваторії Чорного моря біля тимчасово окупованого Криму після оцих виливів з російських танкерів, які зазнали катастрофи.
Так, Вадим, ми дійсно, як Міністерство захисту довкілля, і використовуючи всі наші засоби для моніторингу ситуації і співпрацю з міжнародними партнерами, мається на увазі країни Чорноморського регіону, ми в постійному контакті і обмінюємося даними. На сьогоднішній день забруднення після аварії цих двох танкерів, воно дійсно дійшло вже південного і південно-західного узбережжя Криму. Фіксуються в районах міста Севастополя, міста Кача плями протяжністю десь до 15 кілометрів. Загальна територія, яка зазнала забруднення, зараз оцінюється десь біля 1000 квадратних кілометрів. Також за інформацією зі ЗМІ, ми моніторимо російські ЗМІ, забруднення досягло також території Євпаторії, а також деяких сіл, які трішечки північніше Євпаторії. Крім того, 9 січня в 4 годині ранку було супутником зафіксовано додаткову пляму, протяжність десь 450 кілометрів квадратних. Якщо дивитися в приближенні, то вона розбита на декілька плям протяжністю від 5 до 15 кілометрів. Ми також зробили моделювання за допомогою цих супутникових знімків, щоб подивитися, як забруднення може рухатися і чи є загроза для узбережжя Одеси. На сьогоднішній день такої загрози немає, принаймні тиждень вперед ми дивилися, такої загрози немає. Однак ми продовжуємо моніторити. У нас і екологічна інспекція, і весь Одеський регіон, Миколаївська область здійснюють постійний моніторинг для того, щоб контролювати ситуацію. Ну і, як я вже сказала, з міністрами Румунії, Болгарії ми на щоденному зв'язку обмінюємося всією інформацією наявною з їхніх інститутів дослідницьких, з наших, супутниковою інформацією, для того, щоб можна було попереджувати будь-які подальші рухи цього забруднення.
Пані Світлано, а є якась інформація, що росіяни намагаються прибрати і ліквідувати ці наслідки, зібрати цю нафту, чи сподіваються, що само собою розсмокчеться?
У нас такої інформації немає. Ми звернулися до всіх міжнародних організацій, які можуть бути залучені до цього. Це і Конвенція ООН з морського права, це і наша Чорноморська конвенція, і найближчим часом плануємо позачергове засідання Чорноморської комісії для того, щоб приймати відповідні рішення, якщо вдасться заслухати все-таки інформацію від Росії, яка також входить до цієї комісії, якщо вони, звичайно, доєднаються. Крім того, готуємо відповідні позови до міжнародних судів за порушення Конвенції морського права і інших конвенцій, тому що росіяни, як учасники цих конвенцій, як сторони цих конвенцій, вони все-таки повинні дотримуватися тих правил і норм, які б не допускали таких ситуацій, як сталося. На жаль, вони не дотримуються. Це вже не перша така ситуація з боку росіян, і, звичайно, вони мають понести за це відповідальність. Крім того, в наших позовах буде і розрахунок збитків, яких понесе Чорноморська акваторія через дане забруднення. Тому працюємо, залучили всі міжнародні організації, всіх партнерів. ЮНЕП також, це комісія з захисту навколишнього середовища, також допомагає нам з здійсненням моніторингу для того, щоб дані і докази злочину з боку Росії, вони були максимально підготовленими до майбутніх судових справ.
Хотів ще, користуючись нагодою, розпитати про оцей законопроект, який Верховна Рада ухвалила стосовно заборони джипінгу в природно-заповідному фонді. Найбільше від цього, я так розумію, страждають Карпати, бо я сам був неодноразово свідком того, як ти йдеш прекрасними горами, і тут група джипів їздить, їде, шум, гам, вихлопні гази. Тепер, наскільки я розумію, це заборонено. Можете деталі пояснити, відколи це почне працювати і хто буде контролювати дотримання цього закону в природно-заповідній зоні?
Так, Вадим, дякую за це запитання. Ми дійсно довго йшли до прийняття цього рішення і дуже вдячна Верховній Раді і народним депутатам за те, що все-таки це рішення було прийнято, оскільки заповідна зона – це не місце для розваг на джипах. Якщо транспорт і може пересуватися даними територіями, особливо цінними територіями, з боку біорізноманіття, наявності там рідкісних рослин і тварин, які ми повинні зберігати. Там може проїжджати транспорт, ми залишили в законі такі можливості тільки для охорони цієї території, екологічна інспекція, але жодних розваг на джипах більше бути в заповідних зонах не може. І це абсолютно закон, який відповідає законодавству, скажімо так, всіх цивілізованих країн. Практично у всіх європейських країнах, Сполучених Штатах заборонено або дуже обмежено джипінг в заповідних і особливо цінних територіях. Закон вступить в силу одразу після його підписання. І я сподіваюся, що це, впевнена, що це значно допоможе нам зберігати природозаповідний фонд, зберігати наші особливо цінні території, а також допоможе. Слід ще також сказати, що джипінг, на жаль, завдавав значних збитків навколишньому середовищу, в тому числі вираховувався і в грошовому вимірі. Тобто це щороку були мільйонні збитки для навколишнього середовища через такі розваги.
Так, пані Світлано, на жаль, я думаю, що ми не зможемо зараз закінчити повністю цю розмову, але я сподіваюся, ми продовжимо саме про джипінг, тому що зараз я мушу вам дякувати і прощатися. Це була міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук.